Продовжуємо далі, парафія. Значить, головний шків двигуна. Я його взяв на оправку і освіжив. Чавунний шків, втулений чавунною втулкою. Оправка. Таке все було попірдаляне, блін. Що я вам кажу. Всюди, де вони залізли, всюди повний трендець. Всюди, курва. Нема такого вузла, де би вони то не скалічили. О. Навіть тут побили молотком. Зараз ми то підчешемо. Таке то. Їдемо далі, шановна парафія. Мотор бабки виробу. То тільки статор після піскоструйки. Коротше, я вже вам показував, що відбиті вуха теж. Ну, звичайно, ми маємо вже досвід в зварці чавуна, але тут можна трошки схитрити. А саме, двигун кріпиться на отаку педаль. Е, і я просто отут окультурю отак нарівно, щоб не було того от цього. І <clears throat> тут є місце під різьбу. Я просверлив два отвори, розмітив. Тобто я тут закріпляю нерухомо на два болта. Зараз зазначу, просверлим там дві різьби, наріжемо дві вісімки. Звідси болти будуть закручені і все, він буде з тою педаллю жити. Мені оця штука нагадує, давайте я буду крутити гайки і з вами говорити, зараз я прожену різьбу. Мені оце нагадує одну тему, я, можливо, вже колись на каналі розказував, що в дев'яності роки е, на заводах крали мотори по страшній силі у Львові. І щоб це хоч якось, скажімо так, з цим боротися, то практикували таку штуку, як що одну гайку прихвачували сваркою до болта. Тобто болт, який кріпив двигун, гайку присирали сваркою до болта.
<clears throat> Ну, тобто, зрозуміло, як, та? Ну це не зупиняло людей. Зараз я візьму дві шайби. Це не зупиняло людей, які хотіли вкрасти мотор. А оскільки це робилося на заводі, в заводських умовах, то вони просто брали мотор і кранбалкою чіпляли за вал там чи за ремболт і гух, і відривали. Відповідно, лапа відламувалася. То в нас на ринку купа моторів продавалася з одним відбитим вушком. Ті, хто були в темі, ті знали, чому так. Можливо, і тут таке було. Просверлив і нарізав різьби. Бачите, тут можна схитрити. А от з вухом кришки мотора там не сильно. Зараз то все акуратно якось обріжемо. Тут лишимо ті площадочки. От от раз. Чик. Так типа мало бути, знаєш. Пофарбував я малий двигун. Ну, значить, тут, як завжди, згідно традицій, неписаних на рівні національної ідеї, була кончена крильчатка. То крильчатку я купив нову, розточив, підігнав, тут вона на шпонку і на стопорне кільце. Взагалі, на основі свого досвіду скажу, що в нас двигуни впродовж свого життя від моменту народження мають пройти такі стадії. Можливо, я якусь пропущу, то ви обов'язково добавте в коментарях. Значить, перша стадія обов'язково двигуна – це побитий молотком шильдик, а потім зафарбований. Ну, або його взагалі нема. Це раз. Друге. Покоцана відломані лопасті на крильчатці, або її також взагалі нема. Третє. Це побитий молотком кожух крильчатки, або його нема, або від іншого мотора на косо вчіплений. Відломані лапи і також побитий молотком вал, е- розкльопаний на кінці, бо знімали шків молотком. От такі стадії в нас електродвигуни проходять на рівні національної ідеї, я повторюсь. От. Якщо двигун цих стадій не пройшов, ну, значить йому щось бракує. От даний двигун, він пройшов майже всі стадії. Відломані лапи, шильдик, бачите, тільки зберігся. Крильчатка, ну, вал ще зберігся. От. А так то, хоча ні, хоча ні, тут є місцями, о, побід молоточком. Ну, добре, хоч не б'є. Ну, отаке. Якщо я пропустив якісь стадії важливі в житті двигуна, обов'язково добавте в коментарях, можливо, ще щось буде. От. Ну, ще, звичайно, можна шків приварити до вала.
От. Ну, коротше, там це вже деталі. Арматура або цвях замість шпонки, ну, то вже таке. То вже варіації одного з пунктів. Продовжуємо. Чіпляємо крильчатку, чіпляємо кришку крильчатки, ставимо його на підмоторну плиту і висаджуємо вже на верстат. Так, прийшлось мотор розвернути, бо не в ту сторону клемник дивився. Я ще що додав, я додав ще отакі лапки. Зварені лапки зі смужки. Вони були тут, але вони були трошки кончені, я їх окультурив, пофарбував. Тобто, крім кріплення того знизу, ще є лапки. І воно так виглядає, ніби так мало бути. Отак, ставимо. Айно. Так, парафія, ще момент, який я врешті хочу вам показати, що вийшло в результаті повної реставрації того всього вузла. Значить, дивіться. Ой, дякую. Значить, отак у нас йде швидкий хід стола. Бачите, швидко йде. Видно вам, так, як стіл йде? Так. Отак швидко. Тепер тако. І так вже йде. Повільно. А отак вже ніхто нікуди не йде, вже спрацював відсікач. І то все зроблено чітко, як було в оригіналі. Отак воно має бути все. Тобто, коли верстат працює, у нас цей рычаг сюди, у нас не працює той во. Коли в нас йде ручний, то є раз, все, вже пішло повільно. Редукція велика. два міліметри вроді за, за один мах. Достатньо. Так? Це вже швидкий прогон. Якось так. Так, шановна парафія, тепер по електриці. Ще так легко нам це не вдавалося ні в одному проєкті при реставрації верстату. Прийшов до мене мій колега Сашко, і ми просто назад впхали, ну, щоб акуратно, щоб не поцарапати, рідну монтажну панель зі всіма комплектуючими. Оце є той випадок, коли тут нічого не треба робити, нічого не треба це. Хочу звернути вашу увагу, як тут внизу зроблено. Тут ідуть гермоуводи, бачите? І є отакі гребінки. І отак воно вставляється, на болтики стає. І, коротше, виходить, що кожен дротик по окремості вставляється В свій клемник, от грубі дроти, ото один, два, три, це на основний електродвигун. один, два, три, потім тонші і так далі. Ну, оце той випадок, коли тут нічого не треба робити. Просто лишити все як є і все. Трансформатори Дімка поставив, тільки того треба поукультурювати, підпаяємо чорний дріт і все, бо трансформатори дістали ноги. Тому той верстат і стояв довгий час без роботи. Ну, все вийшло отак. Це той випадок, коли не треба нічого робити. От, зверніть увагу, що шильда кріпиться на болтики М три. Так було в оригіналі. Рідний видний вимикач Siemens. От. Отак от. Вартувало ту шафу зберегти в оригіналі. І там, де ззаді комутація, там стала стінка. Такі самі стінки стають внизу. І дверочки. Ну, дверочки будуть потім. Тепер поїхали далі. Уважні глядачі помітили, ну, монтажна панель, монтажна кнопкова панель, вона от на гофрі, все. Я її отак на суплю вчепив, щоб вона не, не, не царапала нічого. Монтажні, е, уважні глядачі нашого каналу помітили, що коли Schaudt приїхав, то сталася оказія. А саме розбилася, розбився плафон сигнальної лампи. Електрошафа слугує зразу пультом. Все зрозуміло. Мені вже все зрозуміло. Вот. Тільки осколки. Якось воно там було там. Я вже не згадаю. Ну, коротше, розбита лампочка. Я не знаю, коли це сталося. Як це сталося. Ну, розбита. Я зразу скажу, що я не хотів сюди нічого сучасного пхати. Лампочка сама є, все є, тільки от само, сам плафон розбитий. Ну і значить, я про це писав на Фейсбуці. І, значить, до нашого флешмобу долучився один чоловік. Ну і, значить, до нашого флешмобу з ціллю врятувати Schaudt долучився один чоловік, якого звати Леонід Борисович. Леонід Борисович, я вам дякую за вашу активність. Радий бачити вас на каналі. Цей чоловік поділився зі мною і з вами в тому числі однією надзвичайно цінною штукою. Він казав, що сорок років життя, сорок років праці, Винаходів, авторських свідоцтв, вімпелів і купа всього. І взамін сорока років праці я отримав оце. І я вам це віддаю, бо я знаю, що хоч якийсь толк з того буде. Тепер ліричний відступ. Володимир Ілліч Ленін, він же Ульянов Бланк, обіцяв людям землю. Але це був жарт. Землі люди так і не побачили. Люди теж були жартівники. І Ленін землю теж не побачив. Харьковское авиационное производственное объединение. Сувенир «Ленин вечно живой!» Ленін вечно живой! Людина берегла це як честь мундира, як просто як, як сувенір, як нагороду за його важку працю, яка була по достоинству оцінена оцим куском оргшкла. Буде тобі, сука, земля стекловатою. Дедовским методом.
И Ленин такой молодой.
И юный октябрь впереди.